Час підбити підсумки найбільш гарячого хокейного турніру року – Чемпіонату світу з хокею 2025. Переможцем ЧС-2025 стала збірна США. У фіналі вони в овертаймі здолали Швейцарію. Справжній трилер на льоду. Швейцарці, до речі, вже другий рік поспіль доходять до фіналу, але поки що титул їм не дістається. А бронзу взяла Швеція, здолавши Данію, господарів турніру, які подарували нам одну з найбільших сенсацій, вибивши у чвертьфіналі Канаду. Наші хлопці виступали у другому за силою дивізіоні. Україна була дуже близька до підвищення в класі, вперше за 18 років, але у вирішальному матчі поступилася Японії. Франція та Казахстан вилетіли з еліти, їх замінить Велика Британія та Італія, які блискуче виступили у дивізіоні 1А.